Зимовий благодійний кубок відбувся напередодні в Києві. Особливі гості цьогорічного турніру – діти-переселенці з Луганської та Донецької областей, а також діти загиблих захисників. У боротьбі за головний трофей зійшлися чотири колективи. Серед них як професійні футболісти, так і журналісти, зірки кіно. Перемогли легенди українського футболу.
Звичайно, завжди хочеться грати і за збірну України і вдягати форму збірної України – це завжди велика честь.
Легше коментувати однозначно, тому що тут виявляється набагато важче, ніж <laughs> язиком. Ти знаєш, чесно кажучи, приємно і там, і там бути, тому що насолода різного рівня, але в той самий час, знаєш, приємно відчути на собі ті емоції, які відчувають футболісти. І дуже приємно, що сьогодні такий захід присвячений якраз підтримці дітей-переселенців, тому мені приємно і поруч з такими людьми, на яких колись, ну, в футбольному плані молився грати, і мені здається, що захід вдався на всі 100%.
Так, як я маленького зросту, мене запросили тільки в міні-футбол.
У вигляді Джокера, я так розумію, так?
Так, я буду джокером, я сподіваюся, що на поле я не вийду, але я спробую сюди прийти. Я прийшов сюди, щоб спробувати подарувати гарний настрій.
Дуже боляче, що у наших діточок забирають дитинство. Але ми маємо робити все для нашої перемоги. І я впевнений, що ці діточки будуть набагато сильніші, набагато мужніші, набагато дружніші, набагато сплоченіші, ніж ми. І вони зроблять ту Україну, яку вони хочуть.